Перші місяці життя найбільше впливають на розвиток дитини в майбутньому. Тому дуже важливо, якщо лікар-сурдолог в результаті комплексного обстеження слуху виявив у дитини порушення слуху, як можна раніше почати слухову реабілітацію. Від народження і до 3 років мозок дитини найбільш активно формується. Для того, щоб нормально формувалася слухова система, необхідно, щоб дитина чула, під дією звука будуть формуватися нейронні зв'язки. Тому дуже важливо, якщо виявили порушення слуху, як можна раніше почати слухову реабілітацію. Якщо вам призначили слухові апарати, їх потрібно використовувати постійно. І дитина має перебувати в мовному середовищі постійно, поки вона не спить. Тобто дитина має купатися в мовленні. Постійне слухання відіграє роль також для вашого психологічного зв'язку з дитиною. Тобто дитина більш безпечніше себе почуває, якщо вона чує мовлення батьків. Тобто складові успішної слухової реабілітації включають в себе раннє виявлення порушення слуху, комплексна діагностика слуху, хороші слухові рішення, використання їх постійне, перебування дитини в постійному мовному середовищі та заняття з розвитку мовного сприймання. Гарного вам слуху!